Все сваливают от СВО. Скоро у нас новая мобилизация.
Вы что, прикалываетесь?
Завершен разгром вооруженных формирований вооруженных сил Украины, вторгшихся в Курскую область.
Как долбили Курскую область, так и долбят Курскую область.
Команда «Шьем и вяжем на фронт» уже сплела 170 сетей.
Ну вот в таком состоянии живут люди.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це програма, яку треба розливати по маленьким баночкам і вживати як елексир. Елексир молодості, здорового глузду і гарного настрою. Звісно ж, це наша антипропаганда. Не забувайте нас підтримувати, не забувайте допомагати нам поширювати всю зібрану інформацію. З вас лайк та підписка, ну а з нас гарна підбірка всього того, що наговорили російські пропагандисти. А ще не забувайте, що в нас із вами є найпочесніша із місій і завдань. Це підтримка Збройних сил України, кращої у світі команди, яка нас захищає щоденно. Тож, поки ви нас дивитесь, слухаєте і насолоджуєтесь, не забувайте підтримувати наш збір для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ми збираємо 250 тисяч гривень, і без вас зібрати це буде неможливо, на FPV-дрони, які будуть відривати ручки, ніжки, голови та просто нищити російського окупанта. Шукайте посилання на цей збір в описі до нашого ефіру і, звісно, не забувайте нас дивитися і слухати. Ну і, здається, росіяни про щось починають здогадуватись. З Путіним як? Він же щось каже, що буде ні. Не буде нападати, не буде мобілізації, не буде переписування Конституції і далі, далі за текстом. І все рівно до навпаки. Тож зараз, коли всі довкола його шакали, його схиляють до чергової хвилі відкритої масованої мобілізації, він каже: нет, нет, що ви, що ви, ніякої мобілізації, у нас тільки добровольці. А росіяни таки здогадуються, що цим словам гріш ціна. І вже зараз на кордонах Росії фіксуються неймовірно великі черги. Росіянчики поспішають виїхати. А чому би ні? Спочатку 3 дні типу примир'я, тиша на фронті. Ну а вже 10-го зраночку можна оголосити і про масштабну мобілізацію. Ну бо ж 80 років відзначили, даєш наступні 80.
Ну чё, опять очередь? Все сваливают от СВО. Скоро у нас новая мобилизация. А я вот иду на границу Свердловской области, в другую страну. Короче, народ, ага. Мобилизация же скоро.
А зараз буде справжній шок-контент. Ви не повірите, але російські генерали брешуть. Угу, прям брешуть багато і часто. А особливо голова російського генштабу Герасимов. Ви, певно, маєте пам'ятати, як в серпні 24-го року він трусами Шойгу клявся про те, що ну нема українських військ в Курській області, що їх витіснили в першу добу, подавили противника, всіх знищили, мільйон людей, тисячі техніки, все.
А потім якось виявилося, що він бреше. Бреше це неправда, і ця брехня затягнулася на довгі 7 місяців. Тож тепер він вирішив зберігати вдруге. І цими вихідними оголосив, що Курщина всьо, Курщина наш.
Сегодня освобожден от украинских подразделений последний населенный пункт на территории Курской области, село Горналь. Таким образом, завершен разгром вооруженных формирований вооруженных сил Украины, вторгшихся в Курскую область.
Поздравляю весь личный состав.
Але російські волонтери, які там регулярно бувають, знають ситуацію на місцях, кажуть так, как бы лгут, неправда. Всі воєнкоми кажуть, що все добре. Воєнкори всі кажуть, що все супер, ситуація контрольована, а волонтери приїжджають і все геть інакше. Герасимов доповів, що повністю звільнили територію, але це неправда. Хай не кілометри, хай не третину області, але там дійсно лишаються Збройні сили України. Це означає, що по телевізору все те, що понад 3 роки йде за планом, насправді йде по жіночим половим статевим органам. Ось, власне, все, що треба знати про те, наскільки відрізняється реальність від того, що показують картинкою пропагандисти.
Все многочисленные военные корреспонденты ездили по тем же самым дорогам и направлениям и фронтам, по которым ездил я. И у меня было ощущение, как будто мы в разных местах бывали. У них одна правда выходит, я приезжаю, другую правду вижу. Подобно тому, как сейчас Курская область у нас освобождена. Вчера разговаривал с нашим легендарным грузином Александром Тавтадзе. Кто не знает, это доброволец-ополченец, сам с Курской области, из Кореневского района родом. И он говорит, мне звонят с Москвы, отовсюду, и говорят, все, ты когда обратно вернешься? Он в Москве работал, вот нам последнее место работы, крайне было. Ты когда вернешься? Все, по телевизору Курскую область освободили. Дословно говорю, как он сказал им. Вы что, прикалываетесь? Вот просто чтобы на ответ на вопрос тех, кто... Понимаете, по телевизору вообще все хорошо. Все идет по плану. Ну так говорят. 3 года и уже 3 месяца все идет по плану. Поэтому в данном случае, конечно, никаких радужных слов я сказать не могу. Ну что, как врали, так и врут. Везде и всюду. Как долбили Курскую область, так и долбят Курскую область. В городе Суджи я был 4 недели назад. Ну да, мы зашли в Суджу. Войска ВСУ отошли немножко в сторону. Весь воздух за ними, и они уничтожают по воздуху всю живую силу российской армии.
Сказать, что это какая-то величайшая победа, ну, не знаю, по телевизору, наверное, так.
Кого росіяни відправляють на наші тимчасово окуповані території гауляйтерами? Лайно, мудачьо, отброс, маргіналів. От найгірше, що в них є, хоча все в них найгірше, навіть не знаю, як вони обирають серед гіршого найгірше. Але от чмо? Кожен раз, як дивишся на гауляйтера тимчасово окупованої території, а зараз ми будемо говорити з вами про Нову Каховку, то це просто чмо, очмир, при тому, що це очевидно ще до того, як він відкриває рот. Жирне сальне чмо. Така російська свинка, яку б тільки на вила, але його відправили керувати окупованими територіями. Тож він вирішив щиросердечно привітати місцевих із великим днем перемоги. Але, що важливо, вони ж колються на дрібницях. Чи важливо їм те, що було, те, що є? Ні. Найголовніше, що цю свинку цікавить, це бабло, пожрать, ну і ще декілька таких нюансів, про які я не буду говорити, але ви і самі про все здогадаєтесь. Саме тому вони мають бути знищеними нашим підпіллям, нашими партизанами, нашим військовим. Я закликаю всіх мешканців Нової Каховки, які продовжують дивитися наші випуски, повідомляти важливу інформацію про пересування цієї свинки. Давайте зробимо Нову Каховку вільнішою від цього чма.
<laughs> Деревья. Это... Здорово, блядь! <laughs> Где бабло, нахуй? Где вы? Ой, блядь, рассмешил как раз. Дорогие новокаховчане.
Завагітніла у школі – не біда. Путіну потрібні не розумні й освічені, Путіну потрібні свиноматки, які будуть народжувати нових маленьких путіністів, які одразу із пологового будуть перетворюватися на СВОшників. Ви не повірите, але в Росії, судячи з цього, як анонсували, так і впровадили програму виплат заохочень, фактично для дітей. Тих, хто вчиться в школі, якщо вони завагітніли, то їх закликають не робити аборт, а за гроші продати свою дитину. Ну, мовляв, будь-які міри вони йдуть тільки на користь для спасіння життя. Це позитивний досвід, кажуть росіяни. Старшокласниці можуть виносити здорову дитину. Господи, чого тільки не зробиш заради поповнення путінського війська. Ну ми ж радили, безкоштовний дієвий спосіб. Збережіть життя сьогоднішнім СВОшникам, і вам нікому не доведеться доплачувати.
В нескольких регионах уже ввели дополнительные выплаты школьницам, которые забеременели. Ваше мнение?
Любые меры, которые поспособствуют тому, что еще как минимум две детские жизни самой матери и ее внутриутробного малыша будут спасены, наверное, стоит рассматривать как позитивный опыт. Есть очень развитые сегодня подростки, особенно старшие подростки, которые, безусловно, Могли бы в том числе выносить здорового ребенка. Это уже состоявшийся факт, и в этой ситуации родители должны очень хорошо подумать, как сделать так, чтобы не навредить ни здоровью собственного ребенка, ни здоровью того ребенка, который внутри их собственного ребенка находится.
Здається, що за ці понад 3 роки повномасштабної війни росіяни остаточно поїхали кукухою. Хоча, здавалося б, це мало відбутися і з нами. ПТСР, вибухи, небезпека, постійні обстріли – це те, що мало би бити по нам. Але з глузду зійшли вони. Це ж не дивно для вас і не вперше, що до 9 травня в Росії намагаються провести оцю безкінечну паралель, що було тоді і що тепер. Тож в рамках до 9 травня в Росії влаштували марафон по плетінню 3-кілометрової маскувальної сітки для учасників СВО. 9 травня урочисто її пронесуть проспектом Миру. Здавалося, було б логічніше показати якісь свої новаторські винаходи, воєнно-промисловий комплекс, яким пишаються, але, здається, від цього нічого не лишилось. Тут буде єдине, що це маскувальна сітка. Команда «Шьём и вяжем» вже займається цим і сказали, що обов'язково встигнуть. Ось і все, що треба знати про ментальне, психічне та й просто емоційне здоров'я росіян. Щиро сподіваємося, що це плетіння їм знадобиться для того, щоб просто...
В Усть-Илимске продолжается акция по плетению 3 километров маскировочных сетей для участников СВО. 9 мая, в День Победы, волонтеры пронесут готовую сеть по проспекту Мира во время торжественного шествия. Затем ее передадут военнослужащим. Команда «Шьем и вяжем на фронт» уже сплела 170 сетей, а мастерицы из Возрождения – 58. Общая длина готовых изделий сейчас составляет 1386 метров. Скоро появятся новые материалы, и работа продолжится. Всех, кто хочет помочь, приглашают присоединиться. Напомним, что точки плетения находятся в СМЦ «Притяжение», в Свято-Софрониевском храме, во дворцах культуры «Дружба» и Наймушино, в магазине «Приморский», а также в поселках Неван, Бадарминск и Железнодорожный.
До речі, в Росії не тільки різними дивними заходами готуються до 9 травня. Просто навіть на побутовому рівні здається, що недорогих росіян намагаються занурити в стан подій, реалій 80-річної давнини. А інакше як пояснити оці затоплені російські будинки, все на піддонах, в під'їздах вода, на вулиці, там, де немає води, там просто каша, асфальту немає. Ну таке враження, що це буквально вчора Гітлер все це бомбив. Радянський Союз, бідний, післявоєнний, але ж ні. Це сучасна, багата Росія, імперія, яка збирається заволодіти усім світом. Але живуть вони в суцільному болоті та лайні. Притому вони в ньому плещуться і получають удовольствие. Ну чим вам не ота каховська свинка, яку треба підняти на вила?
Да, 17/1, по-моему, вот это у нас.
17/1. Вот на квартале здесь мы. На квартале здесь все в лужах. Все на поддонах. Видите? Поддоны уже здесь давно стоят. Приготовлены. Вот заходим в подъезд. Тут лед и вода. И лампочка еще. Ну вот, ребята, вот здесь. По поддонам. Поддонам. Второй подъезд посмотрим. Второй подъезд. 17/1. Это первый подъезд. О, блин, какие люди. Какие люди в Голливуде. Чё, ты тут живешь, что ли? Да?
Да?
А, это какая улица у нас?
Жорницкого?
Жорницкого?
Ну. Что-то, блин, не могу вспомнить, елки-палки.
Да? Не можешь вспомнить?
А?
Ну что тут проблемы какие? Затапливают, да?
А, так. Ну вот, вот так только затапливают.
А.
Подъезды тоже, ага.
О,
Затапливают.
Конкретно затапливают, да?
А?
Конкретно затапливают.
Но не сильно. Так-то.
Ну, на охоту собрался, что ли?
А?
На охоту собрался?
Куда?
На охоту собрался? А. О, вот здесь вот, смотрите, плавает. Вот. Вода пошла здесь. Ребята. Моря и океаны. Моря и океаны пошли. И вот сортиры их. Сортиры вот они, ребята. Ходить не будем, конечно. Но вот в таком состоянии живут люди до сих пор. До сих пор живут люди. Вот. Клозеты такие у них. По-моему, новые уже не поставили. И вот, смотрите, вот в таких ямах мусор. Ямы здесь, мусор, чего только нету. Выгребные ямы. В общем, Федорова не хватает здесь. Где Федоров? Володя Федоров. Где он? Вот. Тут что-то делал Володя Федоров и ничего не сделал. Видимо.
Ничего не сделал Володя Федоров. Зам мэра города Якутска. Дальнобойщик дальнего плавания.
І я знаю, що вслід мені ви будете кричати «Браво, біс, давай ще!», але, друзі, тим і прекрасні наші випуски, що вони дозовані. Тож не забувайте обов'язково під завершення нашого влогу задонатити в підтримку 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», підтримати збір на FPV-дрони. Посилання на нього ви легесенько знайдете в описі до нашого випуску. Не йдіть, не поставивши нам лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ще цього не зробили. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!